Вітаю вас, мої улюблені слухачі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтеся, щоб не пропускати новинок. Бажаю вам гарного прослуховування.
Таню, невже це ти? Голос, що пролунав серед міського гамору, змусив дівчину здригнутися. Вона мимоволі притиснула долоні до грудей, наче намагаючись стримати серце, що раптом збилося з ритму. Напроти неї, схиливши голову на бік, стояла Людмила Георгіївна. Час майже не торкнувся її обличчя. Та сама шляхетна постава, той самий проникливий погляд, який колись змушував Таню викладатися наповну за фортепіано. Людмила Георгіївна була її наставницею в музичній школі, місці, де Таня провела два найщасливіші роки свого життя. Тоді їй здавалося, що музика – це її єдиний шлях, але доля мала на цей рахунок свої, значно жорсткіші плани. У п'ятнадцять років, коли світ навколо мав би тільки розквітати, дівчинці довелося назавжди закрити кришку інструмента. Біди посипалися на їхню родину несподівано, наче з дірявого мішка. Батько, якого Таня мало не обожнювала, вважала взірцем честі та надійності, раптом перетворився на чужинця. Коли йому виповнилося сорок, він вирішив, що його теперішнє життя – це лише чернетка, яку варто спалити. Його заява про те, що він іде до іншої жінки, стала для Тетянки та її мами не просто новиною, а справжньою катастрофою, що залишила по собі лише випалену землю. Тетяна й досі, заплющуючи очі, бачить ту фатальну сцену на кухні. Батьки розмовляли приглушено, сподіваючись, що донька давно поринула у сни, але стіни квартири були занадто тонкими для такої правди. «Сергію, я відмовляюся в це вірити». Голос мами Ніни тремтів, наче натягнута струна. «Ми ж були щасливими. Все було добре». «Ніно, не обманюй себе», – сухо відрізав батько. «Добре було тільки тобі. Я так більше не можу. Задихаюся. Ти ж чудово знаєш. Ми одружилися лише тому, що ти завагітніла Тетянкою. Це був шлюб із обов'язку, а не з любові». «Тихіше ти», – прошепіла мати, – «вона ж почує. Я не збираюся зникати з її життя. Таня моя донька. Я люблю її і буду допомагати фінансово». Тетяна чула, як мама різко підхопилася зі стільця. Звук відсунутого дерева об підлогу прозвучав як постріл. «Іди геть». Голос мами став крижаним. «І допомогу свою залиш собі. Нам від тебе нічого не треба».
«Ну що мені робити, Ніно? Що, як я нарешті покохав по-справжньому?» – майже благально запитав батько. «Повісься», – коротко кинула вона. За десять хвилин вхідні двері важко грюкнули, відлунюючи пусткою в коридорі. Тетянка, затамувавши подих, визирнула зі своєї кімнати. Кухня була залита тьмяним світлом. Мати сиділа за столом, перед нею стояла напівпорожня пляшка, а в руках блищали сталеві леза ножиць. Вона з якимось хворобливим натхненням шматувала сімейні фотографії, і обличчя батька дрібними клаптями падали на підлогу, наче чорно-білий сніг. З того дня їхній дім огорнула гнітюча тиша. Мама не стала запійною алкоголічкою, вона продовжувала ходити на роботу і навіть перевіряла Тетянині уроки. Але між ними виросла невидима стіна. Мати мовчала тижнями, занурена у свій внутрішній морок. Тетяні було невимовно шкода її, але десь у глибині душі підлітковий егоїзм підказував. Якби мама була яскравішою, легшою, можливо, батько б не пішов? Ці думки пекли совість, але не зникали. Минув рік. Життя почало потроху змінювати колір. У мами з'явився якийсь прихильник, і на її обличчі знову з'явилася несмілива усмішка. А Тетяна знайшла свій порятунок у музиці. Хоча фортепіано залишилося в минулому, вона відкрила в собі новий дар – спів. Коли вона співала, весь біль, образа на батька і сум за втраченим дитинством перетворювалися на чисту пронизливу мелодію, яка дарувала сили жити далі. Шлях Тетяни до музичного Олімпу розпочався з іронічної посмішки долі, яку зазвичай називають щасливим випадком. Все почалося в стінах звичайної загальноосвітньої школи, де саме готувалися до престижного конкурсу. Головною ставкою педагогів була Мирослава, визнана місцева красуня, чиї батьки обдаровували школу з щедрістю меценатів, забезпечуючи доньці статус незамінної. Проте за день до виступу Мирослава злягла з високою температурою. У коридорах зчинився справжній хаос. Музичний керівник перебувала на межі нервового зриву, адже підхопити сольну партію в ансамблі було нікому. З розпачу було вирішено прослухати всіх дівчат без винятку. Тетяна спочатку трималася осторонь, вважаючи себе лише тінню на святі чужого життя. Але ввечері, коли вона розповіла про шкільний переполох мамі, та відклала книгу і пильно подивилася на доньку. «Тетянко, а чому б тобі не спробувати?» – тихо запитала мати.
Та ну, мамо, співати перед усіма? Дівчина ніяково знизала плечима. Мені треба вчитися, наздоганяти програму, а не займатися дурницями, які ні до чого не приведуть. Ти права. Знання – це фундамент, лагідно відповіла мама, але життя, в якому є лише підручники, занадто прісне. Іноді треба давати душі простір для польоту, навіть якщо це здається несерйозним. Цілу ніч Тетяна крутилася в ліжку, слухаючи шепіт вітру за вікном. До світанку вона зрозуміла – страх перед сценою менший за страх впустити щось важливе. Наступного дня в актовій залі панувала атмосфера втоми. Коли настала черга Тетяни, вчителька музики навіть не підвела очей від нот, але варто було дівчині взяти перші акорди, як повітря в залі наче ожило. Чистий кришталевий голос розітнув тишу. Вчителька і шкільний організатор завмерли, розглядаючи скромну дівчину. Прізвище. Голос педагога здригнувся. А червону калину знаєш? Зможеш витягнути фінал? Так, я пробувала. За два тижні життя перетворилося на калейдоскоп репетицій, а потім був шкільний автобус, інше місто і сяйво софітів. Їхній ансамбль здобув перемогу з таким відривом, що журі аплодувало стоячи. Хлопці-однокласники готові були нести Таню на руках. А один із них, найзапекліший скептик, прошепотів керівнику. Ви ж розумієте, що Мирослава й поруч з Тетяною не стояла. Це ж зовсім інший рівень. Вчителька лише важко зітхнула. Вона розуміла, що талант Тетяни – це стихія, яку неможливо ігнорувати, попри всі зручні домовленості з багатими батьками. Після повернення дівчину викликали в кабінет до директора просто посеред контрольної. У кабінеті, серед запаху старої деревини та паперів, сиділа елегантна жінка з очима кольору осіннього неба. «Я б дуже хотіла, щоб ти навчалася в нашій музичній школі», промовила вона з такою теплотою, що у Тетяни перехопило подих. Тоді це здавалося чарівним сном. Два роки дівчина жила в полоні гармонії та натхнення, поки світ навколо не почав руйнуватися. Минуло багато часу. Холодний підземний перехід зустрів Тетяну вогкістю та байдужими кроками перехожих. Вона співала, притулившись до холодної стіни, коли знайомий голос змусив її заціпеніти. «Господи, Таню, що ти тут робиш?» Людмила Георгіївна дивилася на свою кращу ученицю з невимовним болем. «Тобі з твоїм даром, з твоїм божественним голосом на сцені виступати потрібно, а не тут, у цій сирості, перед невдячною юрбою». Так вийшло, Людмила Георгіївно, прошепотіла Тетяна, не підводячи очей. Не все в нашому житті залежить від наших бажань. Вона різко схопила коробочку з дрібними грошима і, не озираючись, кинулася геть, розчиняючись у сірому натовпі, залишаючи вчительку наодинці з відлунням свого колишнього таланту.
Голос Людмили Георгіївни все ще наздоганяв її, виснучи в холодному повітрі, наче пронизливий акорд розбитої скрипки. Але Тетяна не озиралася. Кожен крок віддавався в її скронях важким молотом сорому. Вона бігла, ковзаючи слизьким тротуаром, а перед очима все ще стояв той повний болю та розчарування погляд колишньої вчительки. Дій, які пророкували велику сцену та лаври видатної вокалістки, тепер залишалося лише одне – ховатися від минулого в тісних лабіринтах міських вулиць. Навчання в музичній школі було платним, проте мати, стиснувши зуби, твердо пообіцяла: якщо в тебе є дар, я знайду спосіб. І, як не дивно, батько, який на той час вже жив окремо, теж почав допомагати. Тоді у Тетяни було все – вишукані концертні сукні, що шурхотіли шовком, приватні уроки та безхмарні мрії про майбутнє. А потім світ розлетівся на друзки. Фатальна аварія перетворила її колись сильного і гордого батька на немічну тінь. Тетяна бачила, як мама переживала цю трагедію, але дівчина відчувала до батька лише гіркий жаль, як до сторонньої людини. На той час у маминому житті вже з'явився чоловік, який повернув їй здатність посміхатися. Тетяна встигла щиро полюбити його. Він був надійною гаванню після багаторічних штормів. Мати нарешті заслужила на свій клаптик щастя. Проте життя мало свій жорстокий сценарій. Та жінка, до якої пішов батько, дізнавшись про його інвалідність, миттєво зникла, заявивши, що каліки не входять в її плани на майбутнє. Мама не змогла покинути його в біді. Вона забрала тата додому, а своєму коханому чоловікові сказала коротке й безжальне: «Пробач, я не можу інакше». Тетяна бачила, як мамине серце перетворювалося на попіл. Вона ненавиділа батька за цей зруйнований шанс на щастя. Він і сам все розумів. Його очі, сповнені відчаю, і невдала спроба вкоротити собі віку, лише підливали масло у вогонь загальної ненависті. Гроші витікали, наче пісок крізь пальці. Мама трималася довго, але зрештою зламалася. Вона почала шукати порятунку в пляшці, поступово перетворюючись на жінку, яка ненавиділа весь світ, а найбільше – саму себе. Музичну школу довелося залишити. Там спалахнув скандал, вчителі обривали телефон, але Тетяна так і не змогла вимовити жодного слова правди про те пекло, що панувало за зачиненими дверима її дому. Щоб вижити, вона почала співати на площі. Спочатку від сорому хотілося провалитися крізь землю, але згодом Тетяна навчилася просто заплющувати очі. Вона уявляла, що навколо немає нікого, лише музика. Вона згадувала хлопця-скрипаля біля церкви, який грав заради насолоди, тікаючи від міської метушні.
І намагалася переконати себе, що вона нічим не гірша. Тільки от для нього гроші були приємним бонусом, а для неї єдиною надією на ліки для батька та хліб. Таня влетіла у під'їзд, заскочила до своєї кімнати і, не знімаючи пальта, розридалася. Чому доля так нещадно обійшлася з її талантом? За пару годин, витерши сльози, вона піднялася. Треба було готувати вечерю, погодувати батька та зробити уколи. Мами знову не було вдома. Мабуть, десь знову заливала своє горе дешевим вином. Вже три роки вони жили у цьому нескінченному колі відчаю, де кожен день був схожий на боротьбу за ковток повітря. Людмила Георгіївна з неприхованим скепсисом розглядала молодого чоловіка, який сидів напроти неї. Його обличчя, добре знайоме кожному з незліченних рекламних банерів та телеекранів, зараз виглядало втомленим і дещо розгубленим. Він звичним жестом поправив пасмо волосся, що впало на чоло, і зі сподіванням глянув на викладачку. «Зрозумійте мене правильно», – почав він голосним, добре поставленим баритоном. «У мене розписаний кожен день, а гастрольний тур в самому розпалі. Ваше місто лише одна з багатьох точок на карті, але ситуація критична. Моя вокалістка сьогодні вранці потрапила до лікарні з апендицитом. Невже у вашій школі, про яку ходять легенди, не знайдеться талановитої дівчинки, здатної підстрахувати нас хоча б на цьому концерті?» Жінка задумливо постукала пальцями по столу. Перед нею сиділа зірка першої величини, людина, чиї пісні змушували зали завмирати. «Але ж ваш репертуар надзвичайно складний», – почала вона. «Ми вже розробили план «Б», – швидко перебив її співак. «Приберемо всі складні дуети, залишимо лише ті композиції, де жіночий голос виступає як легке шліфування, як витончена прикраса основної мелодії. Мені потрібен не просто голос, мені потрібна душа». Людмила Георгіївна на мить замислилася, і раптом її обличчя осяяла загадкова посмішка. Вона згадала втечу своєї найкращої учениці і той біль, що бринів у її очах. «А знаєте що?» – сказала вона, підводячись. «Поїхали на площу». «Навіщо?» – здивувався артист. «Хочете влаштувати кастинг просто неба серед натовпу? Я гадаю, що традиційний кастинг нам не знадобиться. Поїхали, ви самі все почуєте і зрозумієте». Дорогою вони мовчали. Шикарний лімузин плавно ковзав вулицями провінційного міста, привертаючи здивовані погляди перехожих. Знаменитість не ставив зайвих питань, він був повністю занурений у власні думки, напевно, подумки перекроюючи сценарій вечірнього шоу. Людмила Георгіївна помітила Тетяну здалеку. Дівчина стояла на своєму звичному місці. Тендітна постать на тлі сірого каміння площі здавалася майже прозорою. «Ось тут зупиніться», – тихо наказала вчителька водієві.
Тетяна теж помітила незвично довге блискуче авто, що припаркувалося неподалік. Такі машини були рідкістю в їхніх краях, але вона лише на мить затримала на ній погляд і знову заплющила очі. Їй потрібно було заробляти, а не роздивлятися чуже багатство. Вона глибоко вдихнула і заспівала сучасну баладу, яка останнім часом стала справжнім хітом. Пісня була неймовірно складною, насиченою емоційними перепадами, адже в оригіналі її виконував зірковий дует. Але Тетяна не просто співала, вона проживала кожне слово, насолоджуючись кожним звуком, наче це була остання пісня в її житті. Людмила Георгіївна кивнула своєму супутнику. «Ідіть, послухайте». Він з легкою іронією хмикнув, але все ж вийшов з машини. Проте, ступивши кілька кроків у бік дівчини, він раптом завмер, наче вражений громом. Дівчина виконувала саме його пісню, ту саму композицію, яку він найбільше боявся викреслювати з програми, бо вона була його серцем, його найулюбленішим твором. Тетяна співала так щиро, так проникливо, що перехожі, які ще хвилину тому кудись поспішали, зупинялися і, не соромлячись, витирали сльози. Він стояв так хвилину, другу, зачарований цією випадковою зустріччю з чистим талантом. Потім на його обличчі з'явилася тепла усмішка. Він безшумно підійшов до Тетяни ззаду, і саме в той момент, коли мала початися чоловіча партія, його потужний оксамитовий голос зазвучав поруч із її кришталевим сопрано. Тетяна здригнулася і різко обернулася, коли вона побачила, хто саме стоїть перед нею і підхоплює її мелодію, її серце мало не вискочило з грудей, а ноги стали ватяними. Натовп навколо миттєво впізнав зірку. Люди вибухнули аплодисментами, почали підспівувати, створюючи неймовірну атмосферу свята просто посеред буденної площі. Це було справжнє диво. Людмила Георгіївна, спостерігаючи за цією сценою з вікна автомобіля, тихо усміхалася. Вона знала, що сьогодні життя Тетяни змінилося назавжди. Вона була щаслива, що змогла стати тим невидимим містком, який повернув великий талант туди, де він мав бути, на світло. Вечірні сутінки м'яко огортали місто. Після вчорашньої зустрічі Людмила Георгіївна, як і слід було очікувати, навела довідки. І від того, що вона дізналася, волосся на голові заворушилося. Яка там музика, коли на тендітних плечах нещасної дівчини лежав непідйомний тягар всього сімейного добробуту?
Тетяна була тим єдиним атлантом, що тримав на собі небо їхнього спільного виживання. Остання нота пісні ще тремтіла у вологому повітрі, коли глядачі вибухнули оваціями. Це був не просто виступ, це був крик душі, загорнутий у мелодію. Коробка для грошей, що стояла біля ніг, була вщерть заповнена купюрами та монетами. Щедра данина від тих, хто відчув її щирість. Чоловік допоміг Тетяні зібрати гроші і сказав: «Дозвольте запросити вас до кафе». Цей голос, знайомий мільйонам, змусив Тетяну завмерти. Вона почувалася, наче у в'язкому солодкому сні. Це був не просто відомий виконавець, голос якого звучав із кожного динаміка. Це був її кумир, недосяжна зірка. Проте в реальності, за межами обкладинок глянцю, у кумира виявилося звичайне тепле ім'я – Максим. Вони влаштувалися за вільним столиком у затишному куточку. Офіціанти, ледь оговтавшись від шоку, побачити таку персону у своєму закладі, метушилися навколо, поки Максим нарешті не перейшов до справи. «Тетяно, у мене є пропозиція. Поки що вона звучить як прохання про порятунок. Станьте моєю опорою в цьому місті. Але щось всередині підказує мені, що наш дует – це не випадковість, і так просто ми не розійдемося». Дівчині здавалося, що кожне його слово – це лише гра уяви. «Звісно, я згодна», – прошепотіла вона, намагаючись опанувати тремтіння рук. Але ж я не мала репетицій. Три довгих роки тому я назавжди зачинила за собою двері музичної школи. У нас є дві доби на... до концерту, щоб відшліфувати кожен акорд. А ще я хочу, щоб ти познайомилася з Вікторією. Бульварна преса роками змагалася в брудних плітках, називаючи Віку коханкою чи таємною дружиною Макса. Але реальність була куди чистішою. Вона була його рідною сестрою. Господи, як я рада! Вікторія зустріла їх у лікарняній палаті слабкою, але щирою посмішкою. Я так боялася всіх підвести. Тетяно, люба, ти вже постарайся, не підведи мого братика. Концерт став справжнім тріумфом. Зал дихав в унісон з Тетяною. Вона подарувала квиток матері і зараз крізь сліпуче світло софітів бачила її, тверезу, охайну, неймовірно гарну жінку в перших рядах. Мати плакала, і це були сльози очищення, а не болю. Тетяна знала, Віка дивиться трансляцію з лікарняного ліжка, і кожна нота була присвячена і їй також. Коли завіса впала і вони опинилися за лаштунками, Максим виглядав стурбованим. Віка просить негайно приїхати. Не розумію причини такої поспішності, але ми маємо бути там удвох. В цей момент до них підійшла мати Тетяни. «Доню, ти була неймовірною». Вона обійняла Таню, а потім повернулася до Максима. «Дякую вам за цей шанс». Він усміхнувся. «Знаєте що? Поїхали з нами до лікарні, а потім відсвяткуємо успіх вашої доньки у найкращому ресторані міста».
Віка чекала на них, напівсидячи в ліжку, а поруч із нею стояв якийсь молодий чоловік та ніжно тримав її за руку. «Максе, послухай мене», – почала вона серйозно. «Таня співає надзвичайно красиво. У неї рідкісний дар і неймовірна врода. З нею ти зможеш підкорити нові вершини, зняти десятки кліпів. Відпусти мене, брате. Я хочу простого жіночого щастя. Хочу заміж, хочу дітей. Ти ж знаєш, цей блиск софітів ніколи не був моєю мрією». Максим сидів, низько схиливши голову, ніби намагався розгледіти у візерунках на підлозі відповіді на всі невисловлені питання. У кімнаті панувала тиша, порушувана лише міцним цоканням годинника та ледь чутним диханням присутніх. Нарешті він підняв погляд. Глибокий, проникливий, сповнений непідробної турботи. «Я одразу здогадався, навіщо ти нас покликала, Віко», – тихо мовив він, а потім повернувся до дівчини. «Ну що скажеш, Тетяно? Чи готова ти залишити це звичне тихе життя, спалити мости і віддати всю себе музиці? Гастролі, нескінченні переїзди, сліпуче світло софітів і слава, яка іноді буває важчою за будь-який тягар. Ти готова до цього?» По блідих щоках Тані покотилися гарячі сльози, залишаючи ледь помітні вологі доріжки. Кожне слово Макса відгукувалося в її душі болісним резонансом. «Вибачте», її голос здригнувся і ледве не обірвався. «Ні, я не можу. У мене батько. Він дуже хворий. Я потрібна тут, поруч із ним. Кожна хвилина його життя зараз на моїй совісті». В цю мить усе її єство, кожна клітинка тіла кричала: «Так, Господи, так! Я мріяла про це кожної ночі, коли співала під гітару в порожній кімнаті». Але тверезий розум, загартований роками труднощів, безжально повернув її з небес на грішну землю. Обов'язок був міцнішим за крила. Раптом тишу розірвав голос матері. Вона піднялася зі стільця, спокійна, з дивною рішучістю в очах, якої Таня не бачила вже дуже давно. «Тетянко, донечко, я знаю, скільки болю ми тобі завдали, скільки ночей ти не спала, витягуючи нас із прірви, але я благаю тебе, поїдь. Я даю тобі слово, вдома все буде добре. Я сама догляну за батьком». Тим більше, що Петро, вона ніжно поглянула на чоловіка, за якого збиралася вийти заміж, він справжній рятівник. Петро знайшов клініку, де лікарі творять дива. Вони обіцяли поставити твого батька на ноги. Ми зберемо гроші, відправимо його на лікування, і ти побачиш, скоро він буде не просто ходити, а бігати.
Таня, не тямлячи себе від емоцій, кинулася на шию матері, ховаючи обличчя на її плечі. «Мамусю, як же ви тут? Без мене, зовсім самі. Ми впораємося, обіцяю», – прошепотіла мати, погладжуючи волосся доньки. «Тепер твоя черга бути щасливою». Максим повільно встав, і в його очах спалахнув вогник рішучості. «Ну ось що», – впевнено мовив він, – «гроші – це найменша з проблем. Не витрачайте час на їх пошуки. Домовляйтеся з клінікою, я повністю оплачу лікування та реабілітацію. Таня має думати про гармонію звуків, а не про рахунки в аптеках. Творчість не терпить розбитого серця». Минув рік. Місто зустрічало свою героїню яскравими афішами. Тетяна знову приїхала на рідну землю, але тепер не як випадкова перехожа, а як зірка, чиє ім'я вимовляли з повагою. Тепер вона не просто підспівувала Максу, вона мала власні сольні номери, які змушували зал завмирати від захвату. Стоячи на сцені, огорнута променями прожекторів, вона дивилася в залу. У першому ряду сиділа сяюча мама. Вона кілька місяців тому нарешті стала дружиною Петра і тепер виглядала молодшою років на десять. Поруч сидів сам Петро, тримаючи на колінах розкішний букет троянд. А біля нього серце Тані тьохнуло. Там сидів батько. Він ще спирався на тростину, але в його погляді була життєва сила. За руку його тримала мініатюрна усміхнена жінка, та сама медсестра з клініки, яка стала для нього не просто доглядальницею, а вірним другом. Усі вони були щасливі, але серце Тетяни співало найгучніше. Раптом музика стихла. «Вибач, Тетяно, у мене є кілька слів». Голос Максима змусив її здригнутися. Вона здивовано обернулася. Макс стояв із дивним виразом обличчя, урочистим і водночас неймовірно ніжним. Такого не було в сценарії репетиції. «Таню, Тетянко», він зробив крок до неї. Зала затихла, затамувавши подих. Тисячі очей стежили за кожним їхнім рухом. «Таню, ми разом вже рік. Ми пройшли через багато міст, тисячі акордів і мільйони емоцій. І в якийсь момент я зрозумів, що більше не хочу відпускати тебе ні на крок. Я хочу, щоб ти була завжди поруч. Не тільки на сцені, але й в кожному моєму світанку». Краєм ока Таня помітила Віку за лаштунками. Вона тримала на руках немовля і витирала сльози радості, що блищали на сонці. «Таню, кохана, будь моєю дружиною». Максим відклав мікрофон, опустився на одне коліно і простягнув їй оксамитову коробочку, в якій у світлі софітів виблискувала вишукана каблучка. Залахнув, а за мить вибухнув такими аплодисментами, що, здавалося, здригнулися стіни. Таня опустилася поруч із ним, її очі сяяли яскравіше за будь-який діамант. «Так, о Боже, звісно, так», – прошепотіла вона, кидаючись в його обійми. «Я так сильно кохаю тебе».
Цього вечора в їхньому місті народилася не просто нова зірка, а нова історія кохання, яка обіцяла бути тривалішою за будь-яку найпрекраснішу пісню. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.